А я до вас знову своїми нарцисами. Уже розкрилися ось цей сорт різнокорончастий, бачите, який уже гарний, пишний. Подивіться, який розмір квітки і яке рясне цвітіння. А цей взагалі великан. Подивіться, квіти, як з картинки. Теж гляньте, які ніжні. Молочний ніжний колір, такий, як пломбір морозиво. А тут теж різнокорончастий, але уже з жовтою коронкою. Та була оранжева така, помаранчева, а ця жовта. Ще є ось такий махровий. Квітка велика-велика, середина набита. Бачите як. Але у них є один недолік. Їх треба підв'язувати, тому що через велику набиту квітку вони дуже важкі і стебло ламається або падає на землю. Ось, бачите, як він такий не одноманітний, а темно-жовтий і світло-жовтий. Ось тут дуже гарно передаються кольори. А тут у мене ось такі красені ростуть. Квітка теж на махрова, насиченого жовтого кольору, а всередині коронки такі темно-моркові. І цей нарцис пахне так, як пахли оті наші колишні бабусині прості нарциси. За це я його дуже люблю. Бачите, яка? Який гарненький. Ці ми з вами вже дивилися, але постільки він уже процвів декілька днів, він трошки змінився, він висвітлився і трубочка стала більш ніжнішого персикового кольору. Трошки камера не дуже передає, але таке є.
Цей теж уже після кількох днів цвітіння трошечки змінився. Пелюстки стали ніжніші, білі, а коронка більш виділяється, насичена. Коли я займалася продажею нарцисів, то він у мене був фаворитом. Його дуже всі хотіли купити. І я так залишила декілька цибулин, і зараз вони у мене розростаються. Вони не дуже великі порівняно, ну такі собі середні. Бачите, які гарненькі. Тут у мене дрібненькі багатоквіткові нарциси. Бачите, на одному стеблі тут декілька квіточок. Ось буває три, буває чотири. Бачите, які квіточки махрові і теж дуже пахнуть. Вони пізніше зацвітають за інші нарциси, але вони дуже гарно також дивляться в масових посадках і пахнуть. Аромат від них божественний. Цей пістрявенький, який зразу був лимонний, а зараз ось бачите, який став. У полосочку і крапинку. Теж дуже-дуже ніжний нарцис. Тут рядом з ним ось уже отакі розкрилися у мене. Бачите, яка коронка махрова, ось, подивіться. Як півник, чуб півника. І подивіться, ось скільки їх тут у мене нацвіло. Багато-багато. Красені. І ще один сорт багатоквіткових нарцисів, ось такий, інтрига. Це ж, рахуй, е, майже саме перший сорт нарцису, який я придбала була колись. Він у мене вже дуже-дуже довго. Е, спочатку він був дуже багатоквітковий, але зараз корчик великий, і він, от бачите, тільки по дві квіточки дає, і то не на кожному стеблі. Що для цього нарцисика характерно, він теж пахне. І от він зараз жовтий, а з часом пелюстки залишаться жовті, а трубочка стане білою. І він дуже теж оригінальний. Ще ось такий сорт у мене розцвівся. Я його щось дуже не можу розвести. У мене було три цибулинки і вже багато-багато років. Отут у мене залишився тільки один кущик з нього, а так десь щось з'їло, чи не знаю, де пропав. Теж квіти досить великі.
Бачите, насиченого жовтого кольору і серединка така геть коралова. Ось бачите, яка гарненький. Ще тут є два сорти майже схожі, але відрізняються лише тим, це кор... трубчастий трубка, але вона на кінці така е, махровенька трошки. І він світленький, такий персиковий трубочка. А тут рядом у мене є ще ось такий, це теж з останніх нарцисів. Е, тут більш такого коралового кольору. Це коронка, це не трубка, бо трубчаті, вони, бачите, такі більш витягнута трубочкою серединка, а тут ні, тут вона йде коронкою, бачите, які ось красень. Цей вже відцвітає в мене, напевне. Він вже досить давно цвіте, зацвів майже самий перший. І вже це різнокорончастий, короночка вже така ніжна, ніжна, світленька стала. Ось такі, бачите. Як їх можна не любити, ці нарциси, то я не знаю. Ну, і ще один, мабуть, що вже останній на сьогодні, трубчастий. Той, що мав жовту трубочку, я вам у попередніх відео показувала, зараз став ніжно-ніжно-молочного кольору. Ось подивіться, яка квітка розміром. Тут зайвих слів не треба. Все на лице. І ось він, бачите, який він шикарний виглядає у кущеві. Які великі квіти, ніжні, ніжні. Дякую за увагу. Гарного настрою при перегляді вам.